Нещодавно тернопільський фріфайтер Микола Гринчук повернувся із Польщі. Напередодні свого дня народження спортсмен став переможцем міжнародного турніру з фріфайту «Спартан Файт», що проходив у Кракові восьмого жовтня. Розповідає, турнір пройшов успішно, без вагомих травм. Запевняє, уже встиг відновити сили, тому активно приступає до тренувань.
Я дуже радий, що я є тут, що я є українець, що я маю велику таку, маю право презентувати Україну на міжнародному рівні, то що мені дуже приємно. Я думаю, не кожен може так, тобто, досягнути такого. Я дуже радий, щоб молодь росла, прогресувала, щоб була нам якась плідна заміна, щоб, щоб ми могли щось якесь створити майбутнє, бо разом ми можемо зробити майбутню Україну.
У підготовці до турніру Миколі допомагала команда клубу «Характерник». Тільки дізнавшись ім'я суперника, спортсмени почали готуватися до поєдинку. Тренування проходили два рази на день, не менше двох годин. Під час них Микола не тільки здобував потрібну фізичну форму, а й вивчав техніку суперника. За тиждень до турніру тернопільська команда дізнається, що суперника змінили. Замість спортсмена школи ем ем а Міхаля Войцека Миколі Гринчуку доведеться змагатися із Домініком Хмелем, спортсменом класичної школи бразильського джиу-джитсу. Незважаючи на те, що тактику тренувань довелося повністю змінити і починати наново готуватися до турніру, Микола з командою вирішують прийняти цей виклик за будь-яку ціну.
Без двадцяти сьомої Петро заїжджає за Миколою, забирає його <laughs> з, з дому, і ми їдемо на тренування. Тренуємось, тут прокидаємось, поки бігаємо, поки розминаємось. У нас мотивація спільна така, тому що те, як Микола такий знаменитий спортсмен в Тернополі, він виступає на, в турнірах високого рівня, відповідно, хочеться з ним займатися, тренуватися і здобуватися досвіду в нього.
Майже сім років Микола Гринчук займається фріфайтом у спортивному клубі «Характерник». Зізнається, за цей час спорт став для нього основною роботою, а одноклубники – другою сім'єю. Саме тому вагомим для нього стала підтримка тренерів Валерія Чоботаря та Олександра Долішнього.
Микола вже ну, на, на такому рівні розвитку, що він, по-перше, і сам міг би тренером бути для дуже багатьох людей, бо має колосальний досвід і, відповідно, самодисципліну має дуже хорошу. Звичайно, що він постійно радиться, говорить, ставить перед фактом. Рішення приймаємо спільне, але воно залежить саме від його налаштування. Тому я не знаю, чи мої слова його підтримали, але ну, перше, коли ми подивилися разом бій, то я йому сказав дуже просто, що Микола, для того, щоб ти програв цьому супернику, тобі треба дуже сильно постаратися.
У кожного спортсмена є пісня, під яку він виходить на ринг. У Миколи Гринчука це «Голос крові» Сашка Положинського. Спортсмен, зізнається, обирав її за покликом серця.
Ця пісня «Голос крові», ну, вона просто, це не то, що я собі придумав, це гарна музика, там гарний трек, це просто такий клик душі, розумієте? В тих, в тих текстів тої пісні просто заложена така істина, істина України просто. Це треба це відчувати душою. От коли ти відчуваєш душою, ти виходиш Там на ринг, восьмикутник чи куди там, де там приб'єшся, виходить, ти, тебе мотивує просто оцей текст цієї пісні. І вона мені була такою мотивацією серйозною, і вона допомогла мені виграти.
Після двохразового виграшу у Польщі Миколі Гринчуку неодноразово пропонували залишитись і розбудовувати свою кар'єру там. Проте для нього це неможливо, адже фріфайтер вважає себе патріотом України. Запевняє, буде розвиватися тут і здобувати для нашої держави нові нагороди.